Рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні покажу вам, що цікавого знайшла на полицях, акційні пропозиції та новинки. Дякую дуже за ваші вподобайки, приємного усім перегляду. Ромашка насіння квітів сім гривень. Рукола також сім гривень два грами. Цибуля вісім грамів дев'ятнадцять. Редька Дайсон півтора грами сім гривень. Огірок китайське диво сім, листова петрушка дванадцять, огірок Цезар чотирнадцять, квасоля спаржева дванадцять, цукровий горох чотирнадцять, кріп дванадцять гривень, кавун сімнадцять, диня п'ятнадцять, огірок ніжинський дванадцять, баклажан сім гривень, морква чотирнадцять, насіння салату сім, квіти однорічні майорці сім гривень, портулак повний сім гривень, айстри, квітковий килим сім гривень, огірок корнішон п'ять, один грам, помідор чотири, перець сім, баклажан дев'ять, щавель також дев'ять, капуста по чотири гривні, харківська зимова один грам, листова петрушка ароматна чотири-три грами, м'ята дев'ять, матіола висока рослина дванадцять, чорнобривці сім гривень, цибуля Кармен п'ять, редька одеська п'ятнадцять, двадцять грамів, кукурудза попкорн дев'ять, квасоля сімнадцять, гарбуз п'ятнадцять, диня одинадцять, кабачок п'ять, буряк чотирнадцять, редиска сімнадцять, кругла та довга. Сапка з мотикою для саду п'ятдесят п'ять. Новинки насіння від фірми Велес. Томати по сім, томат Ляна дванадцять, морква чотирнадцять. Розпилювач дев'ятнадцять гривень. Пульверизатор ціна тридцять чотири гривні. Піддон пластиковий для розсади сорок дев'ять. Ось такий прямокутний тридцять чотири. Такий варіант сорок чотири на три з половиною літри. двадцять дев'ять набір горщиків для розсади двадцять штук. Рукавички робочі по сім та двадцять дві гривні. Субстракт для орхідей дев'ятнадцять, один літр. Ґрунт для розсади семилітровий сорок чотири. Добриво універсал для всіх видів рослин. Ціна дев'ятнадцять гривень.
Луно, ліхтарик лампочка на батарейках зі шнурком шістдесят дев'ять. Працює від трьох батарейок. Лампа настільна на батарейках з металевим декором триста сорок дев'ять. Нічник лед мережевий від Луно шістдесят дев'ять. Такий зараз ціна акційна двадцять дев'ять, мережевий сенсорний лед підсвітка. шістдесят дев'ять з датчиком освітлення. Термометр кімнатний сто сорок дев'ять, вуличний тридцять чотири гривні. Компас тридцять чотири. Термометр вуличний двадцять чотири. Пакет вакуумний п'ятдесят на сімдесят, вісімдесят вісім гривень. Такий набір два пакети сорок п'ять на шістдесят, вісімдесят вісім гривень. Чохол на змійці для зберігання об'ємних речей п'ятдесят дев'ять. Ролик із запаскою для очищення одягу тридцять дев'ять. Такий ролик п'ятдесят п'ять. Тремпель дерев'яний, ціна тридцять чотири гривні. Ось такий ще є білий тридцять дев'ять. Рушник махровий сімдесят на сто сорок, сто сімдесят сім гривень. Плед п'ятсот сорок дев'ять, два двадцять на два сорок, мікрофібра. сімдесят на сто сорок та сорок на сімдесят. Виробництво Узбекистан п'ятсот сорок дев'ять гривень. Такий набір, тут також два рушники. Ціна триста сорок дев'ять. п'ятдесят на дев'яносто та сімдесят на сто сорок сантиметрів. Набір рушників у сітці сто дев'яносто дев'ять для тіла та обличчя. сто шістдесят дев'ять. Ось такі варіанти, рушник банний махровий. триста дев'яносто дев'ять на матрацник на резинці. Розмір сто вісімдесят на два, мікрофібра. Набір постільної білизни двоспальний. Дві наволочки п'ятдесят на сімдесят. Простирадло два на два п'ятнадцять. Гіпоалергенно, пропускає повітря та тримає колір. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Подушка на стілець із зав'язками вісімдесят вісім. Органайзер на липучці вісімдесят вісім менший і більший сто дев'яносто дев'ять. Кошик текстильний для зберігання речей двісті сорок дев'ять. Маленький декоративний кошик п'ятдесят п'ять.
Жіноча білизна сім штук упаковка триста дев'яносто дев'ять. Розміри від S до L. Жіночі капронові колготи тридцять чотири на сорок ден. Шортиками ідуть еластичні бортики сімдесят сім гривень. Поліамід та еластан. Колготи капронові на шістдесят ден сто двадцять дев'ять гривень. Майка жіноча. Розміри від S до два ікс ель. сто відсотків бавовна, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Є ще чоловіча сто дев'яносто дев'ять. Термоштани чоловічі від М до два ікс ель, поліестер та еластан триста сорок дев'ять гривень. Колготки утеплені двісті тридцять ден, ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Нейлон, спандекс та поліестер. Легінси жіночі в рубчик двісті дев'яносто дев'ять, С, М. Поліамід, поліестер та еластан. сто дев'ятнадцять топ жіночий. Є чорний та бежевий. Білизна жіноча коригуюча дев'яносто дев'ять. Водолазка дитяча бавовняна сто сорок дев'ять гривень. М'які шортики велюрові домашні сто сорок дев'ять. Дитячий топ сорок дев'ять. Подовжений топ на широких бретелях сто двадцять дев'ять. Поліамід та еластан. Рукавиці трикотажні сорок дев'ять, дитячі тридцять чотири. Рукавиці молодіжні шістдесят дев'ять. Тапочки жіночі у двох відтінках сто дев'яносто дев'ять. Шкарпетки тридцять дев'ять чоловічі. Високі лети двадцять п'ятий двадцять сьомий, бавовна вісімдесят відсотків, ціна двадцять дев'ять. Жіночі низькі дев'ятнадцять, такий варіант тридцять чотири, бавовна вісімдесят відсотків. Баф чоловічий оливкового відтінку, поліестер, ціна дев'яносто дев'ять, чоловіча шапка з помпоном та з надписом вісімдесят вісім гривень. Шапка сіра чоловіча на флісі сто сорок дев'ять, сто відсотків акрил. Дитяча з помпоном, утеплена флісом, виробництво Польща сто сорок дев'ять. Шапка з вушками сто дев'ятнадцять, набір шапка на флісі та шарфик двісті дев'ятнадцять гривень. Чорний, бежевий та червоний набір. Така шапочка з декоративним сердечком золотистим, виробництво Польща, ціна сто сорок дев'ять гривень. Дякую усім за перегляд.